Сьогодні у студії «МедПлюс» ми говоритимо разом з Ірою Шебітченко, директоркою Міжнародного фонду медичних інновацій IMIF, про діяльність фонду та його цілі на майбутнє. Привіт, Іро.
Привіт, Ліза.
Розкажи, будь ласка, чим займається Міжнародний фонд медичних інновацій?
Ой, наш фонд займається різними напрямками і намагається робити і покращувати українську медицину, впроваджувати інновації, як видно з нашої назви самого фонду. Якби ми намагаємося вивести рівень української медицини на вищий рівень, саме інноваційний і впровадження інновацій, технологій різними способами і шляхами. У нас є декілька програм різних, по яким ми працюємо. Також зараз ми працюємо не тільки з лікарями і лікарнями, а і змінили трохи свою цільову аудиторію на пацієнтів саме.
Супер. Тоді пропоную далі поговорити більш детально про всі заходи, які вам вдалося втілити вже в життя. Поділися, чи є в тебе статистика. Ти проговорила перед цим, що ви передаєте медичне обладнання вже в лікарні. Є в тебе статистика, кому Міжнародний фонд передав, скільком лікарням, скільки отримало допомогу медичну від фонду?
Так, звісно, ми ведемо не тільки статистику, а й звітування. У нас є бухгалтерія, звичайно, фінансовий менеджмент, все відкрито, публічно. У нас є сайт фонду цілий, в якому ми щоквартально публікуємо наші звіти по всім переданим, по всій діяльності, по всім переданим обладнанням, інструментам, допомога гуманітарні. Зараз наш фонд, він медичний, ми більше все-таки наша основна діяльність – це медична напрямок, але так як в країні війна, і ми все одно маємо прилаштовуватися до нових реалій, і тому ми і гуманітарною допомогою займаємося зараз, і домедичною тактичною медициною. Все відкрито, прозоро, тому що ми націлені на роботу з донорами для отримання грантів, в тому числі з приватними донорами, меценатами. І це дуже важливо для того, щоб в нас була відкрита, публічно відкрита діяльність фонду. Можу сказати, що зараз за 4 роки ми вже передали десь більше ніж на 22 мільйони гривень загалом. Отримали допомогу близько 30 лікарень. Крім лікарень, ми також співпрацюємо з громадськими іншими організаціями, також благодійними фондами і громадськими організаціями, які безпосередньо мають якусь вузьку спеціалізацію. Ми їм передаємо і обладнання, і гуманітарну допомогу, ту ж саму тактичну медицину. Ми декілька разів вже проводили збір для того, щоб забезпечити військові частини тактичною спорядженням, це і аптечки, і кровоспинні інструменти. І також ми займаємося донорством крові, це один із напрямків, і також більше 2 мільйонів було передано На фандрейзинг і передано в цей напрямок, бо це зараз також важливо, бо кров – це унікальний ресурс, який потрібен завжди, і тому це один із основних напрямків діяльності нашого фонду, і ми пропагандуємо донорство і також допомагаємо центрам переливання крові знаходити донорів. І також зараз ми запропонували як продукт це проведення корпоративного дня донора. І ми вже маємо досвід, тобто ми під ключ, якби так як послуга. І ми проводимо корпоративні дні донора з нашими партнерами і з будь-якими організаціями, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо є потреба.
Ти ще попередньо перед цим говорила про заходи для дітей, які ви влаштовуєте. Я знаю, що фонд проводить уроки нутриціології для дітей, які зараз перебувають в лікарнях, отримують там свою допомогу і лікування. Розкажи також про цю програму, як взагалі у вас з'явилася така ідея і скільки вже медичних закладів отримали можливість відвідати такі ваші заходи.
Ми от якби брейнштормили і вирішили, що важливо, крім лікування, да, лікування – це звичайно важливо, але ще важлива профілактика, тому будь-яких хвороб. І один із профілактичних заходів це є збалансоване харчування для всіх нас. А потім ми трошки глибше копнули і вирішили зробити такі превентивні методи для того, щоб вони, по-перше, менше хворіли, а ті, які вже захворіли, швидше вихворілися. І щоб їхнє перебування в лікарні було більш ефективним. І тому ми вирішили почати з діток, привити їм саме здорові харчові навички, тому що з дитинства в них формується і імунітет, і розвиток органів. Ми почали працювати з Охматдитом, тому що ми вже мали з ними досвід роботи по іншим нашим напрямкам. На жаль, ми встигли провести тільки перший захід, один до цього обстрілу жахливого, але ми далі будемо з ними співпрацювати, звісно, але зараз трохи це на паузі. За перший захід у нас був повний фурор. З заявлених ми розраховували на 30-40 дітей, то було там 60-70, плюс батьки, також це важливий фактор цього, як мультиплікаційний ефект, да? Тобто в ігровій інтерактивній формі проводяться ці заняття. Тому я думаю, що це таке гарне підґрунтя і таке насіння, яке ми в здоров'я нації. І також, крім Охматдиту, ми співпрацюємо з Київською обласною дитячою лікарнею, яка знаходиться в Боярці. Ми там уже також провели захід. Тобто за два заходи ми вже покрили десь близько 100 дітей. Так.
Скільки ще медичних закладів у вас є домовленості про наступні такі уроки нутриціології?
Зараз ми, да, от в зв'язку з цим, з Охматдитом, такою ситуацією, поки що ми планували, що кожного тижня в Охматдиті і в обласній якби чергування буде, тобто кожного тижня ми будемо проводити такий захід.
Зараз ми також відкриті до співпраці, тому, будь ласка, якщо у вас є якісь напрацювання з лікарнями іншими, це можуть бути приватні лікарні, чи дитячі якісь, чи якісь відділення в лікарнях, де є дитячі відділення. Ми готові до нових партнерств і проводити ці заходи там. Якщо у вас є якісь партнери, чи організації, чи інформація про те, хто хоче стати спонсором наших таких уроків, будь ласка, поділіться контактами або надайте мої контакти. Крім лікарень, ми плануємо наступний крок, це, можливо, будуть дошкільні заклади і шкільні, або ж інші установи, які, наприклад, як продуктові супермаркети, які також безпосередньо впливають на вибір, да, збалансованого харчування, і, можливо, якийсь такий флешмоб можна було б провести і в таких супермаркетах для того, щоб пересічний громадянин зрозумів, що потрібно йому купувати, щоб в нього це була збалансована тарілка і щоб він за ті ж гроші здорово харчувався.
Також стосовно уроків нутриціології для дітей у закладах надання медичної допомоги поспілкуємося з Тиграном Амаляном, бізнесменом, лікарем та ініціатором створення цих уроків Шугарт для дітей у лікарнях. Чому ти вирішив створювати уроки нутриціології для дітей?
Доброго дня, дуже радий бути тут і відповісти на це питання. Діти – це наше майбутнє. Особисто я вважаю, що один із найважливіших аспектів нашого життя – це правильне збалансоване харчування. Я збалансованому харчуванню хочу навчити все людство, починаючи з найменших і до найстарших.
А як взагалі прийшла ідея створення уроків?
Ви не повірите, а ви знаєте, насправді думали про те, як навчити дорослих збалансованому харчуванню. І виявилося, що найкращий спосіб – це зробити таку, знаєте, мультиплікаційну історію, що зрозуміла дітям, і я впевнений, що дорослі теж її зрозуміють. Тобто, насправді, ми, навчаючи дітей, коли ми навчаємо дітей, я дуже часто бачив, це призводить до того, що вони потім навчають своїх батьків, своїх бабусь, своїх дідусей і своїх друзів. І дійсно дуже багато, я знаю, сімей, де почалось збалансоване харчування, так скажемо, було занесено дитиною. І мене це дуже радує.
А є якісь ідеї популяризації цього проєкту надалі?
Звичайно, в нас будуть ще багато серій мультиплікаційного фільму «Шугарт». Там будуть і кухні багатьох народів світу, і більш таке детальне розуміння основ харчування, набору ваги, схуднення і так далі. Ідей багато.
Супер, тоді чекаємо на їх реалізацію.
Дуже дякую.
А якщо говорити про відштовхуватися від назви фонду, да, Міжнародний фонд медичних інновацій, говорити саме про інноваційність, Ти вже попередньо в першому питанні трошки почала на нього відповідати. Скажи, що у вас зроблено в цьому напрямку інноваційності? Бо я знаю, що в своїх соцмережах ви активно розповідаєте про онкологічні захворювання, стверджуєте, що ваша амбітна мета – це істотно покращити рівень діагностики раку в Україні. Що вже для цього зроблено і що ви плануєте зробити, щоб слідувати своєму цьому голосному заголовку?
Так. Повертаючись до напрямків діяльності і стратегування фонду, нам один із основних і ключових напрямків, і в цьому році ми взяли якби рік онкології, ми так проголосили в себе в фонді. Багато робимо в цьому напрямку. Щодо інновацій, основне це те, що ми ще минулого року говорили і також оголосили збір на цифровий сканер гістологічних досліджень. Тобто це новшество, яке в Україні ще не впроваджено, воно вже впроваджено в інших розвинених країнах за кордоном. Основна ціль цього сканеру – це пришвидшення обробки цих гістологічних препаратів. І потім, крім того, що це пришвидшить виявлення на ранніх стадіях раку у пацієнтів, тому що це дуже важливо інколи, коли рак дуже швидко розвивається, і чим швидше ці аналізи проходять, гістологічні дослідження проводить лікар, тим швидше виноситься діагноз і починається лікування. Тому це якби інноваційність в цьому, що це в 2 рази швидше буде проходити. Плюс, так як це цифрова технологія, це оцифровуються ці дані, і пацієнт може з цими даними, з цим файлом звернутися до іншого лікаря, поїхати за кордон або просто передати ці дані. Ну, тобто це буде вже і мобільність в цьому плані. І також ми плануємо зробити таке національне сховище цих всіх гістологічних досліджень для того, щоб і для досліджень окремо, да, про те, що я говорила, що ми і медичні дослідження підтримуємо. Це національне сховище цих знімків буде також використано для підвищення кваліфікації патологів. Тобто вони зможуть там якісь складні випадки досліджувати і потім виводити діагноз, ну, якби покращувати. Тобто цей сканер і для пацієнтів, і для лікарів підвищить їхню якби продуктивність, скажімо так.
І він уже встановлений в якійсь лікарні.
Ще не встановлений, але домовленості вже є. Зараз він проходить попередні випробування, тому що його потрібно налаштувати, ну, налаштування, і якби вже зроблені первинні ці скани, вже проведені, так.
Угу.
Тобто його вже тестують.
Все, супер.
І я думаю, що обіцяли нам в найближчим часом вже ми його встановимо.
Можна буде перевірити і насправді вже.
Так, він уже буде працювати повноцінно в лікарні, де будуть проведення сканування вже реальних пацієнтів. Тобто зараз він в тестувальному режимі працює, а скоро він уже вийде і буде працювати в повну силу.
Чудово. Все, в мене закінчилися питання. Я щиро вдячна тобі за це інтерв'ю. Сподіваюся, що воно було важливим і багато хто отримав відповіді на свої питання.